Добрий вечір, шановне панство. <clears throat> Маю ось самочку, яка родила чотири нутринятка. І тепер, е, е, я- ну, скільки є, стільки є. Якщо є більше, то є більше. Але що можна робити, давати нутринятам маленьким? В принципі, маленькі нутринята, вони вже їсти не їдять, але їжу починають пробувати. Я тільки ось прийшов, <clears throat> понарізав. Я завжди маю моркву чи яблучко якесь, возьму їм наріжу на кусочки. І нутринята підходять, навіть нутринята от три дня, <clears throat> і воно вже підійде собі і може собі, якщо воно йому потрібне, якщо воно голодне, якщо самка не має молока, то воно може собі погризти, взяти кусочок і погризти того яблука чи тої морквочки. Це особливо важливо, коли самка народить дуже багато нутринят. От. Якщо дуже багато, то не всім нутринятам вистачає того молока. І самі більше вони саме скоріше його випивають, а менше обділені. І для того, щоб менше не були обділені молоком, <clears throat> ну, не були голодні, бажано отак от робити. Можна моркву натерти або яблуко на грубій терці, на дуже грубій терці. От, щоб е, нутриня, якщо навіть воно голодне, немає, або самка не має молока, щоб воно підійшло до тої морквинки, воно е, потертої, і воно візьме собі клаптик, там щось поцявкає, поцявкає, і їй, йому буде достатньо відносно е, до, до наступного годування, коли воно там ту цицьку матері візьме. Особливо, коли там народжує самка е, е, типа дванадцять нутринят, ну більше восьми, бо як є вісім нутринят, то кожному нутриняту буде вистачати цицьки. От, і воно собі, ну, саме ідеально, коли вони вісім штук є, не більше, то ні одне не буде обділене нутриня, кожне собі знайде, що посати, і остальне будуть підбирати своєю їжею. До, до корму нутринята вже, напевно, третій, четвертий день вони підходять, е, щось там цявкають з того корму, щось пробують до батьків, але а вже так більш-менш самостійно до моєї гранули, то десь на десятий, дванадцятий день, то вони вже починають інтенсивно гранулу їсти. Гранулу не дав, ще зараз буду давати. От. Так що, хто має нутринята, підгодовлюйте їх.
Ось таким поріж... дрібненько порізаними овочами або фруктами. <clears throat> Чому дрібненько? Бо якщо, наприклад, ви мало маєте, то самка на великий кусок, е, о, бачите, <clears throat> суть, як, <clears throat> суть яка самка виганяє, відганяє від е, годівниці типа самця. Вона його не, не допускає, вона зараз господиня в даному вольєрі, вона годує дітей і всі корми мають би бути її. Ну все, дякую за увагу, до побачення.